Чеський бісер склярус від компанії Preciosa. Це бісер у формі трубочки. Представлений в розмірах чотири і п'ять, шість і п'ять, сім та двадцять міліметрів. У нас в каталозі ви знайдете вісімнадцять варіантів кольору, крученої та прямої форми. Бісер використовується для вишивки, створення колечок, браслетів, сережок, оздоблення брошок та шпильок. Ось, наприклад, брошка дівчат з Бак Київ з використанням склярусу. Посилання на дівчат залишимо в описі до відео. Також для створення бахроми та оформлення танцювальних костюмів. Як бачимо, склярус має гострі краї, це створює цікавий вигляд на виробах, але зверніть увагу, якщо у роботі є вигини, складні візерунки, тонка нитка в процесі носіння може перетертись та порватись. Щоб цього не сталося, рекомендуємо використовувати із цим бісером міцні нитки Еслон, Нумо чи найміцніше для виготовлення об'ємних та важких прикрас Fireline.